Зараз в Чернівцях на Поповича такий, такий град, що просто жахливо. Не знаю, де спрятатись навіть. Це жах. Це реально просто жах. Ховаюсь під дерево, щоб не побило машину. Вау, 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 вау. Ось таке у нас твориться зараз на вулиці Поповича. Не знаю, як в інших частинах міста. Заховався під дерево, тому що по криші дуже б'є сильно, щоб не зробило вм'ятини. Да, Назар, спецом, щоб я не їхав і не проводив розслідування. Це точно. Боже, як б'є, це, це страшно. Ззаді мене також і патрульна поліція заховалася під дерево. Всі машини під дерево просто заховалися, бо тому що дуже сильно лупить. Вся земля біла від граду, да-да, це правда. Ось як ви чуєте по машині, як б'є, не дивлячись на те, що я під дерево заховався. Це просто жесть. Гілки зриває навіть. Так, ще більше заховаюся. Вся земля біла від граду, да, правда, це правда. Ось так хотів показати. Вже, слава Богу, чуть-чуть закінчився, вже такий, вже менше град йде. Хотів показати, як било по машині, як взагалі на Поповича в місті Чернівці, яка була туча, град. Не знаю, як в інших частинах міста. А зараз вже, слава Богу, вже заспокоїлося. Все. Поліція не заховалася, слідкує за тобою. Ха, можливо. І таке можливо бути, Назар. Ось покажу. Зараз я призуп. Ось що зараз відбувається. Вау! Відбувається на вулиці, це просто жах.
Це дійсно просто жах, що відбувається. Все затоплює. Так, вже вроді закінчилося, що я проїду, бо я покажу ще, що по червон... Ой, по героїв Майдану. Як. Бачу, автомобілі вже тікають, я тікаю також, щоб не попасти під другу хвилю граду. Земля біла, просто біла, все пливе. Ось дивіться, земля біла. Листя побило, от якщо видно на капоті листя. От я під деревом ховався, все побило. Це жах. Ось тут все біле. Все пливе. Просто пливе все. На кільці, мабуть, там взагалі жахливо. Зараз ми побачимо біля до цього, до Рязаня я доїду. Там велике має бути скупчення води. Покажу, що там біля Рязані. Тут, як ми бачимо, дивіться, дорога вже у воді. На Руській, на ЖД вокзалі там дійсно має бути повний-повний. <clears throat> Так, бачимо, що чим більше і більше води, значить там біля Рязаня взагалі зараз буде жахливо. Побачимо. Давай, давай, проїжджай. Вау. Да, дійсно, там багато води. От по бордюрам, по всьому. Ось дивіться.